Привіт-привіт!
Привіт.
Сьогодні наша гра присвячена Halloween. Правила такі. Отже, ми беремо з миски, бачимо, там є цукерки або капсули. Отже, беремо капсулу і, відповідно, там може бути подарунок. Але е, капсула це кіт в мішку. Може щось бути, а може щось не бути. Тобто, ви можете вирішити самі, чи взяти капсулу і, можливо, там щось знайти, або взяти просто цукерку. Е, граємо до останньої капсули.
Зрозуміло.
Угу.
Так, хто перший починає?
Я.
Що, відьмочка?
Ні.
Ну давай ти в капелюсі починай.
Ти вирішила капсулу?
М.
Ні.
Так бери, ну пер... Софія першу бери.
Ну, все, давай. Що там?
М.
Балалайка.
Ну, можливо, і нічого.
Солодощі.
Солодощі? Давай, дивися, які в тебе солодощі. Бачиш, які е, до Halloween, так? Гарбузики чи що це таке? Тримай солодощі.
Дякую.
Добре. Так, далі хто? Софія перша була, далі.
Да? Давай.
Що, кіт в мішку чи цукерка? Ні. Тато ризикує. І що там?
Є. Є.
Так не.
Є, може там написано, що нічого не є.
Є.
Що там пише?
Річ, яка нагадує Halloween.
Річ, яка нагадує Halloween. Ну, ладно, давай так зробимо. Ось така річ, яка, диви, яка чашка симпатична, яка нагадує
Ого!
Да, супер.
Halloween.
Блін, клас.
М.
Дяка.
Так, ну ти ж сам вибрав.
У мене теж все.
Діанка, що там в тебе? Зараз ба- бажаю успіху.
Грайте далі, грайте далі.
Головний овоч Halloween?
Головний овоч Halloween. Добре, а як ти думаєш, який головний е, овоч Halloween?
Кашка буде.
Ось, дивися, який.
Софа, може цукерочку бери вже?
Так, Софа, далі. Ти що вирішила?
Софа взяла все.
Ой.
Ну, що там, Софа, в тебе?
М, Соло солодощі.
Солодощі.
Знову солодощі? Круто! Ось дивися. е, о, Давай то, так, ось такі солодощі тобі будуть. Добре. Всі хочете капсули?
А що ми граємо, ми всі азартні.
Ну, добре, давай. Що там в тебе таке? О, Що там покажи? Ой, яка симпатюля.
Я беру.
Ти теж е, вирішила? Що там тебе? Що там таке?
Леся!
Да?
Леся Нікітюк.
Ну все, тобі, ти сама собі придумаєш, що купити. Так.
М.
Давай, Софа.
Бери цукерку.
Ні, вона вирішила капсули. Ще хоче павучка.
Зараз знов солодощі получу.
Солодощі.
Солодощі.
Що, знову, знову солодощі? Софа, ти всі солодощі. Дивися, які до, Хел... до Halloween солодощі. Бачиш, які монстрики.
Це мені.
Бачиш? Все добре.
Що там у нас?
Бери цукерку.
Що ніх...
Я цю хочу.
Ну, цукерки, значить, мені залишиться. Що там, тато, в тебе?
Павук.
Що знову павук?
Да.
Кажанчик! А ну, давай
Кажан.
Е,
дивимося кажанчика. Все, кажанчику, тата. Так, добре.
Ціла чашка буде.
Що там, Діана, в тебе?
В... Найвеличніший осінній овоч.
Який найвеличніший осінній овоч? А?
Гарбуз.
Диви, яка гарбузка тобі.
Чекаємо женихів. Ми підготовані вже.
Да, будемо роздавати гарбузки.
Все таке бери.
А може, не буде?
Солодощі.
Софа, що?
Чекаю.
Чекаю.
Шоколад.
Шоколад! Ну, Софія, тримай шоколад.
Я з тобою дружу.
Клас.
Я.
Так, що там ще?
Що там залишилося? Одна, одна бубочка, давай сюди її. Ой, мені попала вже ця.
Що там тобі попало? Ну, читай.
Дуже, дуже, дуже багато шоколаду.
Читай.
Наступного разу буде.
Удача посміхнеться наступного разу.
А що ти відкриваєш?
А що я мала робити?
Е, Цукерочку брати.
Ну, давай. Це остання капсулка, так?
Да, річ, яка нагадує Halloween.
Річ, яка нагадує Halloween. Дивися, яка річ тобі буде нагадувати Halloween. Дві які симпатичні е, гарбузики. За гарбузики, так. Все, цукерок ви не захотіли, значить цукерки мої.
Да, це ведучому все.
Все тоді. Хто в нас по солодощах?
Софа.
Я.
Так, Софа. Ну, Діана по гарбузиках.
А грошики?
Да, все, ви молодці.